Головна подія Audi дві тисячі дванадцятого року. Компанія «НІКО-Захід», офіційний дилер Audi у Львівській області, влаштувала грандіозний тест-драйв Audi Sport Experience. Поціновувачі німецького бренду мали унікальний шанс власноруч підкорити норовливі та потужні Audi у комплектації «Спорт».
Супер. Враження навіть тяжко перші слова сформувати. Машина просто улітає.
Для події організатори обрали територію арени Львів. На спеціально підготованій професійними інструкторами трасі усі присутні мали змогу відчути неперевершений драйв за кермом Audi у комплектації «Спорт».
Дуже хороший автомобіль. Після Volkswagen Polo суттєво різниця відчувається.
Набагато вперед, далеко пішли. Дуже технологічна машина, виважена, керована, швидкість така дуже. Хочеться після цієї машини сексу хочеться.
Поділитися враженнями від тест-драйву гості мали нагоду у зоні кетерінгу. Подбали організатори і про найменших. Поганяти віртуально на Audi діти могли на симуляторі, а дорослі тут же могли ознайомитися з унікальною пропозицією від мобільного партнеру події Ем Те Ес Ультра.
Завжди бренд Audi особисто для мене асоціювався з інноваціями. Це філософія, яку повністю розділяє компанія Ем Те Ес. І інновації – це те, що рухають е, сучасний світ. Захід має на назву Audi Sport, так? А компанія Ем Те Ес е, підтримує спорт е, взагалі.
Крім того, гості свята мали нагоду сфотографуватися з чарівними хостес в ексклюзивних платтях від дизайнера Мальва Флора та відвідати територію стадіону «Арена Львів» в рамках ознайомчої екскурсії.